Легалізувати силові розгони мітингів хочуть в Україні. Так стверджують активісти, противники ухвалення законопроекту про гарантії свободи мирних зібрань. Кажуть, згідно з ним заявку на проведення мітингу треба подавати за 2 доби. А це дасть додатковий час суду знайти причину і заборонити акцію. Цього разу розробники спецзакону агітували за нього Венеційську комісію. Деталі знає Анна Калюжна.
Розробники законопроекту вважають свободу України неповноцінною без спецзакону про мирні зібрання. Це сьогодні й намагалися довести представникам міжнародних організацій. А постійні учасники мирних зібрань наголошують, законопроект цю свободу навпаки обмежує.
Фактично дозвільний принцип проведення зібрань, тобто будь-які неугодні зібрання можна вчасно заборонити, плюс тепер ще й можна розігнати їх цілком легально.
48 годин необхідні владі, щоб підготуватися, попередити поліцію, швидку допомогу, перекрити, де потрібно, рух, кажуть розробники. А спонтанні зібрання в законі також передбачені.
Вони можуть зразу виходити на це мирне зібрання, і просто коли до них підійде поліцейський, вони скажуть, це спонтанне мирне зібрання, і зразу поліцейському можна подати там заяву.
Поліція за ухвалення спецзакону. Мовляв, це допоможе поліцейському захищати свободу протестів.
Поліція виступає за те, що потрібно законодавчо все-таки врегулювати питання проведення мирних заходів. Ми вважаємо, що це повинен бути все-таки окремий закон.
Розробники керуються рішенням Європейського суду з прав людини «Веренцов проти України». Його висновок – треба врегулювати процедуру проведення мирних зібрань в країні. Лобісти ж наполягають саме на ухваленні спецзакону. Більше того, на думку урядового уповноваженого Європейського суду з прав людини, поліцейські не можуть керуватися напряму Конституцією.
Ми фактично будемо довіряти поліцейському на землі напряму застосовувати Конституцію і вирішувати для себе, що є і що не є питанням національної безпеки.
Інша справа – довірити поліцейському самому вирішувати, коли акція перестала бути мирною і можна її розігнати. Але тепер він вирішує конкретно, чи розганяти, чи не розганяти, або чи розпускати, не розпускати мирне зібрання.
Саме так, саме так.
Спецзакон лобіює і Марина Ставнійчук. Вона була заступником голови адміністрації президента Януковича. Ставнійчук і тоді лобіювала спецзакон про мирні зібрання. Якби його ухвалили, Революція Гідності була б неможливою.
Події 13-14 року, в тому числі і через неврегулювання належним чином питань, які пов'язані з мирними зібраннями в Україні, призвели до важких трагічних наслідків.
Активісти переконані, мотивація ухвалення спецзакону – позбавлення українців права на протест.
Нова влада, яка прийшла після Майдану, вирішила, що тепер вже жоден Майдан не потрібен. Вони хочуть обмежити право на свободу зібрань.
Громадян, для того, щоб громадяни не зібралися і не задали їм питання, які, в принципі, назріли.
Якщо Венеційська комісія підтримає ініціативу, в порядку денному парламенту проект спецзакону з'явиться вже цього місяця. Тоді активісти обіцяють нові масові протести. Анна Калюжна, Дмитро Паясь, 24.